Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас на перегляд новинок акцій в магазині Аврора. Дуже вам вдячний за ваші коментарі. Дякую вам за ваші вподобайки. Акції тривають з двадцять четвертого лютого по друге березня включно. Зі знижкою зараз можна придбати освіжувачі повітря по тридцять шість гривень, але, мабуть, ось цієї фірми Grace. Давайте перевіримо. Так, саме оці освіжувачі фірми Grace зі знижкою зараз. Аромати в асортименті тридцять шість гривень триста мілілітрів. Балони для авторозпилювача двісті шістдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. За тридцять дві гривні можна придбати ось таку змивку в унітаз, як я говорю. Є в різних ароматах. Засіб для унітазу туалетне каченя сто дев'ятнадцять гривень. Змивка парфумована Бреф п'ятдесят дві гривні. І ось така також з евкаліптом, здається. Набір запасок для змивки в унітаз дві штуки шістнадцять гривень. Засіб для прочистки труб шістнадцять гривень шістдесят грамів. Засіб для вигрібних ям двадцять п'ять гривень. Зараз непогана ціна на засіб для миття підлоги літровий двадцять дев'ять гривень. Дезінфікуючий засіб для унітазу літровий Онікс зараз шістдесят чотири гривні. Доместос в Аврорі літровий можна придбати за ціною, бачите, коли а, два штрих-коди не досить зручно, сто дев'ять гривень. Хто надає перевагу туалетне каченя п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні. Також в акції непоганий оцей бреф, я гадаю, що він добрий буде, дев'яносто сім гривень сімсот мілілітрів. Відбілювач кисневий, плямовивідник написано, плямовивідник, а тут написано відбілювач кисневий. Давайте проскануємо. Ну, здається, ж та сама фірма, сто п'ятнадцять гривень. Да, це ж він. В акції відбілювач, білі вітрила для білої білизни, тут п'ятсот грамів, п'ятдесят вісім. Зверніть увагу, ось такий набір для скла, для миття скла та дзеркал можна зараз придбати за сорок дев'ять гривень. Один з розпилювачем, а один запасний, потім просто перекрутити розпилювач. Зі знижкою засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів, ось такий зелений, це якась новинка. В нашій Аврорі ще не було, ціна двадцять дев'ять гривень. А ось такі освіжувачі повітря п'ятсот мілілітрів зараз можна придбати за тридцять п'ять гривень, дуже багато різних ароматів.
Зі знижкою капсули для прання Savex Color Premium сто двадцять дев'ять гривень за десять штук. Капсули для прання дитячих речей Сіла. Чи це... Ні, це не для дитячих. Це універсальна капсула дев'ять гривень. Непогана ціна на капсули Веллі кольорові. Чи універсальні? Що ж я ще сплю, чи що? Універсальні для універсальних речей сімнадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Давайте перевіримо ціну на Сілу. Тут дванадцять капсул для кольорових речей сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз кондиціонер для білизни літровий Веллі, є а, лаванда і є свя-, а, святкова <laughs> квітка, свіжа квітка. Дуже хвалили в коментарях у цей засіб, це пастка для кольору, для прання. Тут дванадцять штук в упаковці, дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою бальзам для миття посуду літровий, є два аромати, шістдесят чотири гривні. Засіб для видалення плям зі щіточкою двісті п'ятдесят мілілітрів Перлюкс сорок дев'ять гривень. Мило господарське літрове, рідке двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Клін три в одному, також літровий, сорок чотири гривні. Зі знижкою можна придбати пом'якшувач Сілан, аромати в асортименті, об'єм сімсот сімдесят мілілітрів. Трішки дешевше Savex, об'єм вісімсот мілілітрів, аромати в асортименті сімдесят сім гривень. Та літровий Сенсуа кондиціонер ще дешевше, лише сорок дев'ять гривень. Також літр, також різні аромати. Порошок Savex, колор вагою два двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять. Порошок універсальний, кілограм двісті, п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб гель для прання рідкий, тут цілий кілограм тридцять дев'ять. Зі знижкою зараз можна придбати гель для прання універсальний Сама, тут кілограм для автомат машин сорок одна гривня. Засіб спрей для миття кухні антижир апельсин п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Перевіряємо ціну на сканері двадцять дев'ять. А ось хто надає перевагу засобу для миття посуду Wash and Free чотириста п'ятдесят мілілітрів, зараз можна придбати за тридцять дві гривні. Аромати, як завжди, два в асортименті. Еліо засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів, три аромати на вибір двадцять дев'ять гривень.
Великий Ленор об'ємом літр двісті сто сімдесят чотири. двадцять чотири гривні коштує засіб для миття посуду лимон літровий. Набір губок шкребків дві штуки двадцять чотири гривні. п'ятнадцять гривень набір ось таких з двох губок двохсторонніх для прибирання. п'ятнадцять гривень. Щітка для миття вікон п'ятдесят п'ять гривень. Також водозгін. Насадка для швабри п'ятдесят чотири гривні. чотирнадцять гривень коштує ганчірка для підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят. Одноразові серветки для прибирання, точніше можна сказати, такі як ганчірки, тридцять штук в упаковці, поприбирали і викинули у смітник, п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати пакети а, на тридцятип'ятилітрове відро, тут тридцять штук, тридцять сім гривень. Зі знижкою зараз ось такі ажурні кошики з ручками та з кришками, вісімдесят вісім гривень. Ось такі кошики також зараз можна придбати зі знижкою, вони з ручками, сімдесят сім гривень. Ківш дев'ятнадцять гривень. Чохол для прасувальної дошки, зараз зі знижкою, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий пластиковий дозатор, дуже цікава форма, надзвичайно цікавий. Ціна вісімдесят чотири. Дозатор для рідкого мила скляний сорок чотири гривні. Дозатор для рідкого мила, сама оця ручка, сам дозатор тут всередині, пластик та бамбук дев'яносто дев'ять. Зараз зі знижкою прищіпки набір із п'ятдесяти штук тридцять дев'ять гривень. Також можна придбати ось такі прищіпки. Тут набір йде а, так, двадцять чотири штуки кольорові, двадцять дев'ять гривень. Тут знижка непогана. Такі я також купував, дуже задоволені, такі, можна сказати, гламурні прищіпки, шістнадцять штук, тридцять чотири гривні. Можна ось такі придбати, тут десять штук за двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою ось такі невеличкі кошики пластикові, двадцять сім гривень, кольори в асортименті. В акції підвісний кошик із гачками. Ось таким чином чіпляється і можна користуватись ним. Зараз його ціна зі знижкою сорок дев'ять гривень.
А оці дозатори зараз можна придбати по шістдесят дев'ять гривень. Вони продаються в коробці, кольори в асортименті. Набір гачків з трьох штук двадцять чотири гривні. В акції зараз йоржик для миття пляшок двадцять дві гривні. До нас привезли нові ось такі гламурні гачки. Один гачок може витримати до шести кілограмів, три штуки в наборі. Зараз скажу ціну. Ціна тридцять дев'ять гривень. Набір металевих гачків також на двосторонньому скотчі дві штуки, дев'ятнадцять гривень. Мішок сітка для прання взуття сімдесят сім гривень. Мішок сітка для прання делікатних речей тридцять дев'ять гривень. І є ще мішечок для прання бюстгальтерів по п'ятдесят п'ять гривень. В акції ось така а, фіранка метр вісімдесят на метр вісімдесят штора написано. Для ванної кімнати ще є гачки дев'яносто дев'ять гривень. А є трішки дешевше по шістдесят чотири гривні. Ой, тут навіть відчувається, що тоньше. Також розмір такий самий, метр вісімдесят на метр вісімдесят, але гачків немає. Йоржик для чистки унітазу, пластик, сімдесят сім гривень. Ось такі квадратні по дев'яносто дев'ять. Швабра плоска з телескопічною ручкою для миття підлоги сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий дозатор для зубних щіток. Тут також можна ще поставити зубні щітки. Ціна такої штучки сімдесят дев'ять гривень. Я пам'ятаю, коли їх привезли, вони були дуже дорогі. Продається в коробочках. Зараз хороша знижка. Кольорові футляри для зубних щіток, для зубних паст двадцять чотири. Такі можна придбати дешевше за п'ятнадцять гривень. Мильнич, мильничка пластикова. Точнісінько таку саму я теж собі купав, тому що в неї денце знімається, мило не буде хлюпатись у воді. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ось така полиця для мила та для рушників, або навіть можна і е, щітки банні. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Входить в набір вісімдесят вісім гривень. Вішалка для рушників також на двосторонньому скотчі дев'ятнадцять гривень. Металева вішалка двадцять чотири. Ось такі килимки у ванну кімнату на присосках силіконові, кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Є трішки дешевші килимочки шістдесят чотири гривні.
Сидіння для унітазу перлина. Бачите, будете на перлині сидіти. сто шістдесят дев'ять гривень з кришкою. Ці тримачі знову привезли для туалетного паперу тримач. Ну і ще така поличка додаткова, ще щось сюди щось можна покласти. Намалювали жіночу гігієну. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Килимочки для ванної кімнати, кольори в асортименті. Зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Ще хочу вам показати одну новинку. Ось така поличка, не поличка, яка чіпляється за дверцята вашої кухні. І можна сюди щось поскладати. Ціна такої штучки, полички металевої дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Рукавички господарські по тридцять сім гривень зараз зі знижкою. Ось такі рукавички, тут десять штук в упаковці, двадцять вісім гривень. Хотів я собі взяти оцю тарілку, насипати сюди насіння, чи сюди насипати і лушпиння одразу сюди <laughs> лущити. Розібрали всі бірюзові, на жаль. А вони в акції зараз. Оцю я хотів. тридцять дев'ять гривень, непогана ціна. двадцять дві гривні коштує підставка тримач для кухонного приладдя. Це коли щось готуєте, щоб олія не капала на стіл. Знову привезли підставки для столових приборів. Ціна двісті сорок дев'ять. Я хочу сказати, оці пляшки точно як якийсь витвір мистецтва. Вже такі красиві зроблять, що аж самому хочеться мати вдома таку для школярочок. А, у... До школи сімдесят сім гривень, ще й з трубочкою. Це також новинка, дивіться, це вже на коктейлі. Тут і трубочка є, і навіть а, можна сюди кидати овочі, точніше фрукти, лимони, апельсини. Ціна такої кумедної а, сто сорок дев'ять гривень. Стакан фігурний. Нові бокси, прямокутні, контейнери для зберігання. Ціна таких, зараз вам скажу. До речі, бачите, зараз по дев'яносто дев'ять гривень оці тарілки можна придбати. Точнісінько такі самі, тільки більше за розміром, сімдесят чотири гривні. Складна чашка. Моя бабуся таку мала, тільки пластикову, коли їздила на бювет в Трускавець на курорт. Пам'ятаю ту чашку. триста п'ятдесят мілілітрів, складна з кришкою, навіть силіконовою. Так, ціна такої чашки вісімдесят чотири гривні, зараз зі знижкою поставили. Дуже багато в магазині Аврора різних а, пляшок для напоїв. Це також новинка.
Надзвичайно класна штука, ножиці кухонні для нарізання зелені. Як почнеться залипузина, можна купити ці ножниці. Давайте перевіримо ціну. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, зі знижкою будуть, звичайно, що дешевше. Хто чекав знижку на сокиру, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така сокира з чорною ручкою. Точило для ножів п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз тримач для кухонного інвентарю магнітний сорок дев'ять гривень. В акції зараз чайник на два з половиною літри для різних типів плит зі свистком. Привезли дуже гарні сервіровочний такий ніж для сервірування столу навіть можна використовувати. Подивіться, яка гарна робота. Яка гарна ручка. Давайте перевіримо ціну цієї новинки. тридцять дев'ять гривень. Так, ще одна новинка в нашій Аврорі. Ось таке точило для ножів. І навіть бачу, ножиці можна точити. Ціна такої новинки вісімдесят вісім гривень. Я знайшов окремо, просто лежав ось такий ніж. Але, на жаль, ціну вам не скажу, тому що немає, а, бачите, немає цієї штрих-коду. Розкладний ніж. Ну, ціни нема, на жаль. А це взагалі дуже кумедний ніж для піци у вигляді сокири. Я пам'ятаю, він з'явився сорок чотири гривні і його швиденько розібрали. Сушарка для посуду, для тарілок сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати ось такі гламурні годинники-будильники, щоб не проспати до школи для маленьких принцес. Надзвичайно крутий, працює від батарейки. Є рожевий, давайте проскануємо ціну, сто двадцять дев'ять гривень. І є ще ось такий блакитний. Ще одні такі трішки менші із вушками. Будильники, ціна дев'яносто дев'ять гривень, також показую вам як новинку. І кольори також в асортименті. Великий настінний годинник по сто тридцять сім гривень зараз в акції. Лампочки по двадцять сім гривень, це оці, як їх вони називають, свічки, да? Як кажуть в народі. І навіть продовжили акцію на оці лампочки по двадцять дев'ять гривень також. Поставили зі знижкою вітродуйчики по триста сорок дев'ять гривень, економія сто п'ятдесят гривень. Обігріває кімнату двадцять квадратних метрів. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого, економних покупок, нехай у вас все буде гаразд.